Вітаю вас на моєму каналі, з вами Буденний Хаосит, і у нас неочікувана розпаковка посилки від підписника. Є в мене такий крутий підписник Вадім, він нам надавав уже трошки астромілітаром на розпаковки, і він мені прислав посилку і нічого про це не сказав. І дізнався я за це буквально вчора. Ну окей, я її сьогодні забрав, ось така вона є. Я нічого тут не знімав, я вам покажу, яка вона є. Ну, приїхала вона, як ви бачите, пом'ята, але, як я розумію, це сама коробка була така. Окей, будемо її відкривати. Мені цікаво, що там таке, бо чесно, я не знаю, що взагалі всередині, я навіть не маю ніяких здогадок. Ну, наскільки я знаю, то Вадим грає, наче і збирає імперську гвардію, так що, ну, можливо, це будуть якісь бійці від ТГшників або щось таке, я не, ну, я не впевнений. Так. Окей, перший етап. Ну, як ви бачите, так, коробці ся дістало, або вона була так складена. Так. О, тут щось ми бачимо. О, треї. Так. Так, щось від тату. Леман Рус, Лог... А, так, Рогалдорн, так. Тут у нас в такому, як ви бачите, в пакеті щось має бути на Леман Рас і Рогалдорн, якщо вірити підписаному. Окей. Так, це є... А, як воно правильно, поролон від треїв. Дякую, мені ця штука реально знадобиться, так як я зараз маю переноски, ну вони в мене як... Як би тобі правильно пояснити, ну, чи воно, звісно, дістанеться зараз. Ну, я краще картинку поставлю. В мене є мета... дерев'яний ящик з металевими цими вставками для магнітів. І є в мене кейс, який я використовую активно. Ну, зараз я поставлю картинку, от, якщо що, must have. Ідете в перший попавшийся магазин Ibis або щось подібне, і, ну, в зброярні, і купляєте там просто кейс. І ці кейси на диво дешеві і дуже зручні. І там якраз є, ну, поролон не такий, а там поролон більш плоский. І ці штуки якраз можна в такий поролон, в кейсики вставити. Це буде дуже зручно. Так, тепер. А, так, Warmate, Before Flight. Remove Before Flight. Е, чесно, я не знаю, що це таке, але можливо це щось зв'язано з військовими або від якоїсь куртки, я не впевнений. Так що, будь ласка, напиши мені в особисті, що це є таке. Так, будь ласка, тираніт класу Кітик, я тебе попрошу, трішечки не, пом... не м'явкай нам так голосно, бо ми тут відосик намагаємося знімати. Я тебе нагодую після цього відео.
Так, окей, тут щось є, тут. Окей, це цікаво. Так, ну давайте. Тут, може, щось ховали, бо я вже так випадково значки викинув був в папері. Так, ні, наш хлібчик тут нічого. Так, тут хтось є. Так, це у нас друкований, так, друкований кригівець. Ось такий він є. Ну, по масштабу він, як я догадуюсь, він, скоріше за все, для тренча, мабуть, навіть буде. Бо в мене є якраз звичайний. А ні, вони схожі, тільки цей буде більший. Окей. Так, як би це діло розгрібати? Так, тут теж щось є. Так, тут теж друкований кригівець, і дивіться. Так, у мене є підозра, що зброя в них пластикова, вони самі друковані. Так, гарно, прикольно. Так, що у нас тут? Тут у нас мельта, ні, звичайний, теж кригівець, і воно, здається, як я бачу, воно наче намагалося в ґрунт задуватися. Ось такий він є. Далі, це вже третій. Так, це у нас кригівці. Ну, в принципі, я вгадав, що це буде імперська гвардія. О, це у нас мельта, і вона якась така незвична, дивіться, прям квадратненька, якась незвична. Далі. Так, ще один лазган. Окей. Так, мені вже скоро треба буде окрему, мабуть, величезну коробку для цієї пупирки, бо її тут так багато. Окей, так, хто ти? Так, сержант. Ну, деталізація, до речі, непогана, я тобі скажу, хоч це друк, але я не скажу, що друк це погана штука. Можна навіть класно доповнювати пластиком саме, ну, залишками пластика від набору друк і зібрати ще одну тактичку. Хто в темі, той в темі. Так, ну такий у нас сержант в них. Ну, вони, мені здається, значно більші, ніж звичайні, їх можна буде в тренч навіть використовувати. Ну, я, чесно, я до тренча рівнодушний, але, ну, воно по масштабу прикольне, бо вони трошки більші. Йдемо далі. Так, тут ще у нас якийсь ховався. Так, ще один. До речі, поза динамічно. Я не розумію, ти їх намагався ґрунтувати, бо на них тут а, сліди чорної фарби, але я не бачу до кінця, що воно таке. Типу, як за ґрунт чи відмиті вони. М-м. Так, ти хто? Так, це вже з плазмою, і мені по дизайну тут подобається, як приклад виконаний. Ну, воно прикольне. Так, я бачу, тут у нас їх повна посилка. О, цей видно, що більший, цей медик. Мені подобається, що ззаді... Я, кстати, не розумію, що це у нього таке ззаді? Це каска. Це декілька касок. Це, скоріше за все, квартирмейстер, мабуть, котрий а, збирає речі поранених на полі бою, точніше загиблих. Є така штука в грімдарковому сеттингу кригівців. Так, а, ще одна мельта. А, схоже трошки на флеймер, але ні, по дизайну впізнається мельта.
Так. Кригівець із траншейною окопною дубинкою, кому як зручніше, і в нього є екстра армор. Додатковий армор, ну такі броніки, це відсилка на Першу світову. Ну, в цілому прикольний. Але дивіться, вони значно більші. Так, якщо брати звичайного, ну то, в принципі, по масштабу схожі, але вони, бачите, вони зігнуті, вони більші. Ну, якщо навіть брати звичайного, то якось так. Ну, треба порівнювати з пластиковими, коротше, бо в мене якесь таке враження, що вони наче більші, але якщо їх з чимось порівнюєш, у мене під руками, то здаються меншим, е, звичайними. Так. Ще один динамічний кригівець. Їх уже тут, ну, майже двадцять. Дістаємо далі. Ще один. О, це, як ви бачите, це теж такий же самий з касками, з спорядженням, з гранатками. Ну, це явно, скоріш за все, квартермейстер. І я бачу, що у нього тут ніжик на руці. Прикольно. А в попереднього наче такого не було. Так, скільки ж їх тут багато? Так, ще один. Ну, це прикольно. Так, їх тут дуже-дуже багато. Дивимося. Ще один кригівець. Ну, звісно, ще один кригівець. Це не день сурка, але, ну, я вже тут, здається, їх майже тридцятку назбирав. Так, окей, папір пустий у нас. Так, ще один пакетик, який підписаний Крік Х В Т. Окей, я зрозумів, це ХВТшечки. І тут у нас пакетик підписаний Сентінель. Ага, це від Сентінеля біци. І це від Ордінант батареї, так? Артилерія. Ми збирали, до речі, таку на стрімі. Так що, якщо що, по суботам я проводжу стріми, де збираю мінічки. А, друковані баски. Так, баски дві тисячі чотирнадцять. Ну, це якщо двадцять п'ятки, то це буде прикольно, якраз буде треба. Так, тут ще у нас є щось. Окей, дуже-дуже багато пакетів. Так, давайте я зараз цю коробку заберу і ми перейдемо до мого звичного ракурса. Продовжуємо в нашому звичному ракурсі. Тут у нас цілих дев'ятнадцять друкованих кригівців. Є у нас така пачечка підставки. І зараз ми будемо разом з вами розгрібати ці пакети. Що тут є цікавого? Так, перше, хто ти такий?
Це, як я розумію, це є просто декор. Так, підставка, до речі, досить непогана, гарна. А, так, ще одна каменюка. І одразу є, як я розумію, або це від друку так лишилося від підтримки, або це отвір під магніти. Ну, нормально. Так, різний став у вигляді рюкзачків. Як ви бачите, рюкзачків тут багато. І тут, як я розумію, трішечки бракових є. Але я знайду, як це використовувати. Саперні лопатки. І повна у нас жменька рюкзачків. Як ви бачите, рюкзачків у нас дуже багато. Так, йдемо далі. Дивимося, що тут у нас таке є. Бачу дуже-дуже багато друкованої піхоти. Так, є у нас ще один кригівець, і в нього в руках трішки зламаний снайперський лазган. Так що якось так. Він ще тут, бачу, обмотаний тканиною, ну ствол від нього трішки не дожив, і рука від нього йде окремо. Такий він у нас є. Це, як я розумію, це міг би бути і кілтім кригівців. Якраз буквально не вчора, а позавчора я їх якраз розглядав на каналі. Так, а ти хто у нас такий? Це, як я розумію, це бійці до танка. А, так, це дуже схоже на башню від Хімери або ж на щиток від Сентінеля. Бачу тут а, зв'язку гранат, чи це дими в нього. А, бачу елементи флеймера і батарейку від ласки. Скоріше за все, це щось від друкованого Сентінеля. І якось так воно має бути. Ну, це я, скоріше за все, буду використовувати саме для оформлення підставки лицаря або якоїсь здорової великої бабайки. Так, хто у нас тут? Так, два кригівця. Так, є у нас два солдата, і причому один у нас з воксом. Дивіться, він у нас поверх протигаза, надів ще й навушнички, і тут, як я розумію, має бути десь вокс. Вокс у нього йде на спині. Є в нього рука з біноклем та мікрофоном, трубкою, називайте як хочете. А другий у нас ось з такою штукою. Досить важко сказати, але це наче як звичайна гвинтівка, наче й ні. Щось таке. І є у нас ще ось такий лазган. Непогано. І бітси до них. Окей, йдемо далі.
Так, ще один снайпер, і в цього вже ствол цілий, добре. І незвично, дивіться, як в нього виконаний противогаз, ну чимось мені трошки Зоряні війни нагадує. Так, це в нас, скоріше за все, як я розумію, просто тушка. Так, там ніяких бітсів немає. Це те, що у нас хлопець із воксом. О, тут у нас прапороносець. Так, ось він виконаний. Ну, тут трошки підтримок, це не страшно. Дивіться, це не лазган в нього, це в нього звичайний стабер. Він просто, хоча схожий на лазган, дивіться по стволу, як цікаво. Так, ось така у нас касочка. І що у нього є тут ще? А, це, як я розумію, має бути елемент стяга. Або ж елемент для бази. Ні, це все-таки елемент стяга, але, як я бачу, він трішечки погано продрукувався. Ну, я найду, як це все використовувати. Він у нас є ось такий. Як ви бачите, так, модельки трішки більше, ніж вахівські. Угу. І перейдемо ще до підписаних уже ливничків. Це, як я розумію, це будуть е, біци, які залишилися після зборки моделей. І наостанок у нас, якщо я бачу тут люк від танка. До речі, ніколи таких люків не бачив. А, це друк. Ну, думаю, що від Леман Раса щось таке. Тут ми бачимо танкового командира, офіцера, називайте як хочете. Є він ось. Так, камера, ось такий. Причому я не розумію, як йому там зручно в танку з такою каскою. А, є в нього ще біноклі і рація, ну і лючок. Так, ну, давайте почнемо з самого великого пакета. Так, відчуваю, бітсів буде багато. А це що, цілий Леман Рас? <laughs> Так, дивіться, підписано Рогал Дорн, Леман Рас. Я тут так, головне, щоб це все не порозліталося. Ну, я тут бачу корпус. Я тут бачу два корпуси. Я, правда, ніколи Леман Раси не збирав. Для мене це все дуже незвично. Ні, в мене є один корпус від Леман Раса, я навіть нещодавно на нього башню отримав, але я його все ніяк не дозбираю. Так, хоча у мене всі деталі є, просто я ніяк не можу виділити час, щоб його зібрати. Так, це у нас Battle Cannon, це, як я розумію, це буде саме від Дорна. Якраз так, це буде від Дорна маска зброї, маска гармати, кому як зручніше, я у нас не пан танколог, і сюди ставиться ще стабер.
Так. Це не знаю, чи це від Леман Раса, чи це, мені здається, це буде від Тауроксів, бо, чесно, я не збирав Леман Рас. Хоча повірю тобі на слово ж так, що то від щось від Леман Раса. Так, гарматки поменше. О, тут скільки всього. Ну, це для спонсонів точно. І це якраз елемент спонсона. Тобто вони вставляються ось так, і ми отримаємо плазму. М-м, тепер мої спонсони отримують зброю, бо в мене танк, корпус без, ну, спонсони тільки без зброї. Так, а, скоріше за все, задній ящичок, бо такої штуки якраз на моєму не було. А, різні елементи броні. Ну, чесно, я не знаю, як це все має збиратися і чим воно буде, але я розумію, від чого воно. О, танкісти. Ось це мені точно треба буде в башню поставити. Я у нас ось такий і половинка ось такого, який трішечки висунувся. Так, що я тут бачу? Демолішерку. Ось, штука дуже класна, я її впізнаю, бо схожа штука є на моєму віндикатору. Так, де від неї друга половинка? Ну, просто скарб. Ні, ну це реально скарб. Так, демолішерка, от її я впізнаю. Так, є у нас така здорова класна гармата. Таке ж саме я бачив і на бенблейдах. М-м, те, що таке, я поки не знаю. Так, від чого це? Ну, чесно, я не знаю. Бачу дуже-дуже багато броні, чиїсь руки, а, вихлопні труби. Ось це мені точно треба було. А, з броні я щось придумаю, мені би знайти інструкції і зрозуміти, що воно таке. Так, ще одна демолішерка. А, ласки. Я не розумію, це, скоріше за все, ті, що йдуть в спонсони, а не та, яка курсова. Так, ящичок для стабера, як я розумію. О, Heavy Bolter. Причому старого зразка, котрий треба з двох боків сверлити. Так. Ніжки кадіанця! Ніжки кадіанця! Як це я давно хотів. А, хто шарить, є така книга «Залізний шторм». Я хотів саме старого кадіанця, не нового. А, сконверсити собі сержанта Хоука. Так. І ти ще дав голову під Вокс. Ну це скарб просто. Ці ніжки це... Так, я бачу вже туловище. І якщо знайти спинку або щось підігнати, то я зроблю Хоука. А, ящичок з інструментами. Це можна кинути буде із брезентом десь на танчик або ж на терейн. Димовухи. Так, ми затягнулися надовго. Плазма. Ну, в цілому, Вадім, я тобі за це вдячний, бо це реально те, що мені якраз потрібно, щоб дозбирати той Леман Рас і зробити прикольну конверсію. Правда, напиши мені в особисті, від чого ці штуки, чи це від е, Леман Расів, чи це від Тауроксів, бо ну, я в танчиках поки, ну, наче на Леман Рас схоже, але мені поки не зрозуміло, як воно мало бути.
Так що я тобі за це вдячний, а ми зараз зробимо маленьку паузу і продовжимо. Так, тепер пакетики поменше. Це у нас буде Сентінель. Отак написано, так що перевіримо на слово. Це у нас має бути щось до Сентінеля, так? М, так, бачимо автогармату. Дуже, до речі, схожа на те, що стоїть у Хавоків. Бачимо тут ласку. Причому вона йде цільна, цікаво. Бачимо шматки броні. Так, дуже-дуже багато стволів. Я не знаю, це, мабуть, від Панішера чи від чогось такого. Я навіть не бачив таких штук на сентінелях. Чи це гранатомет мав бути? А, це, скоріше за все, ракетна установка на нього. Так, люк. Голови ігешників. Ну, це теж можна буде десь примінити. Причому, дивіться, одна така виконана так, ну, камера, будь ласка, злови нам фокус. Як би вам це показати? Вона виглядає, неначе, ось, бачите, така от гофрована. Наче це якийсь шолом легіонера римського з одного боку, а з, ну, таке цікаве, а з другого боку щось під джунглі. Так, це є фонарь, скоріш за все. Десь від нього, мабуть, є друга деталька. Ага, я зрозумів, як ця штука збирається. Тобто йдуть ці дві штуки, і в них вставляються якраз е, стволи цих ракет. Так. Ну, ось з другого боку, здається, буде. Так що я десь розумію. Ну, це я зможу використати, якщо не на якійсь техніці гвардії, то принаймні собі взяти на рінку як Havoc Launcher. Так що ось таке воно є. І так, ліхтарик. М-м, якось так воно збирається. Пошуковий ліхтарик. А, є в нас Heavy Flamer і є в нас плазма. Добре. І балони, зарядки до цього всього, і екрани. І ось ця рамка, яка ставиться зверху, ну це, скоріше за все, для того відкритого сентінеля, бо я в техніці, якщо я більш-менш ще в техніці Астартес розбираюся, то в техніці саме Імперської гвардії, ну, дуже погано. Я що можу впізнати, це Лемон Рас, е, Гідру, Хімеру, е, Мантікору. Е, я її можу відрізнити від Дестрайка і Рогалдор. Ну і само собою міць одинадцяти стволів, потужність одинадцяти стволів, кому як зручніше, Беню. Так. І два останні. Ну, це ХВТшки. От якраз ХВТшки мені доводилося збирати, я їх ніби не впізнаю. Там а, дуже велика варіативність в закачках, тобто є автогармата, ласка, а, там іще флеймер мав бути, і їх а, по три, тобто кожного виду озброєння по три штуки. І стабери там цікаві тим, що вони ось мають от так стояти з магазинами зверху. Це прикольна штука.
Правда, не знаю, де я це буду використовувати, але я точно знайду, як це використати. Окей. І самий останній ливничок, ну не ливничок, а пакет із деталями з ливника, це є кригівська артилерія. А, якраз цю штуку я на стрімі збирав, вона мені дуже добре знайома. Це в нас реактивний міномет. Тут у нас має збиратися квадрон, тобто квадроміномет, це має бути він. І в нього по черзі будуть вклеюватися ось ці гарматки. Так що ось таке. Ну і тут чомусь третя штука без... А, ні. Воно йде ось так. Середина. І ця у нас йде посередині. Так що є у нас такий елемент, так би мовити, ручної ер ес зе о. Кому як зручніше. Ну, це більше реактивний міномет, це ближе до Недельверфера, але штука дуже прикольна. А, так що підведемо підсумки. Ну тут ви самі бачили, класні кригівці. Я, правда, не знаю, що мені з ними робити. Я, можливо, їх віддам а, комусь з глядачів, або розіграю, або просто їх пороздаю, або не знаю. Ну, я придумаю, що з ними робити. А, саме з цією біцнею. А, з біцнею я подивлюся, можливо, в мене навіть і вийде зібрати якусь техніку із того, що я там побачив. Ну, як я зрозумів, це, скоріш за все, корпус від Леман Раса, але без траків. Так що, будь ласка, напиши мені в особисті, що то було. І стосовно цих а, стволів, гарматок, чого я тут побачив Сентінеля, ну, з біци з цього всього, скоріш за все, підуть і на мою техніку. І треба буде щось цікаве з цього зробити. Ну, я знайду, де це використовувати. Так що дякую тобі, Вадим, дякую, що надав мені таку посилку на розпаковку. Було досить неочікувано від тебе. Незвично, я навіть не сподівався, що, ну, я навіть не чекав нічого, і тут ти мені пишеш, що їде посилка. Ну, окей. Так що ще раз тобі дуже вдячний. Побажаю тобі берегти себе, берегти своїх близьких. І на цій такій приємній ноті я буду з вами прощатися. Так що бережіть себе та свої мініатюри. Усім щасти!